Чи збираються містяни оновлювати свої військово-облікові дані?
Так, збираюсь.
А де і коли?
Ну, у мене там на роботі вони будуть оновлюватись. Да, це все відділ кадрів буде робити.
Так, я об'явив вже.
Так, а коли?
Ще до 18-го.
Я вже із возраста вийшов.
Це таке, знаєте, дуже тонке та індивідуальне питання. Ну, якщо брати мене, то я ще над цим міркую. А питання, ну, що далі, як воно буде, оце є юридичне питання, є особисте питання і питання, ну, таке загальне. Нужно розуміти процедуру всю эту дальнейшую. Просто оновить, ну это ж просто оновить, а ну що дальше?
Я вже оновив. Ну, в перший день. Я резерв плюс завантажив, оновив зразу.
Ні.
А чому?
А на що? За кого туди йти?
Ні, не буду, тому що я вже своє відвоював 10 місяців. Ну, не буду. Але потрібно відновлювати. Потрібно відновлювати, хлопці там погибають, великі втрати.
Я військовий. Я...
Ну, звичайно, буду.
А коли йде?
У ТЦК.
А коли?
В найближчий час. Як тільки з роботи відпустять.
Уже комісію пройшов.
ТЦК, так?
Да, вже все.
Це сьогодні?
За контрактом, так.
Да. А чому?
Нема смисла. За кого воювати?
Звичайно.
А коли йде?
Скажімо, ще місяць почекаємо, подивимося, що буде далі. І, звичайно, через застосунок.
Мені вже запізно оновлювати свої військові дані, так що <laughs> це питання не для мене.
А, я госслужбовець, так що у мене все оновлено.
Звичайно, що будемо оновлювати.
А коли і як?
Не знаю, трішки зачекаємо. Можливо, десь щось буде по-іншому. Тому що вважаю я, що трішки несправедливо відноситься держава до простих громадян України. Не виконуються конституційні обов'язки, не виконуються права людей. А хочуть, щоб звичайні люди використовували свою силу і свої здоров'я. Але якось потрібно теж мотивувати людей, тому що ресурс дійсно є, а якщо буде гарна мотивація, то й будуть і люди.